Доброго ранку, діточки! Подивіться на цей потяг. У вагончиках лежать різні овочі. Цей урожай зібрав на городі хлопчик Данилко. А вам цікаво дізнатися, що саме лежить у вагончиках? Називайте, що лежить у вагончиках. Чітко, правильно вимовляйте слова. Гарбуз, капуста, помідор. Як усе це можна назвати одним словом? Овочі. Де вони ростуть? Так, на городі. А що ще росте на городі? Буряк, морква, огірки, картопля. А зараз приготуйте свої пальчики, ми трішечки з ними пограємо. Помідори червоні просяться в долоні. Кожен овоч я зніму і в тарілку покладу. Діти, а зараз ми з вами пограємо. Великі овочі будемо класти у великий кошик, а маленькі у маленький кошик. Гра називається «Великі та малі». Ми покажемо ротиком ці овочі. Маленькі та великі. Гарбуз. Широко відкритий рот. Покладемо у великий кошик. Редис. Губи трубочкою. Редис покладемо у маленький кошик. Капуста. Широко відкритий рот. Капусту покладемо у великий кошик. Квасоля. Губи трубочкою. Квасолю покладемо у маленький кошик. Помідор. Широко відкритий рот. Помідор покладемо у великий кошик. Горох. Губи трубочкою. Горох покладемо у маленький кошик. Ось ми й назбирали повні кошики овочів. Потяг везе овочі та гуде. У. Як гуде потяг? Так, потяг гуде. У. Це його пісенька. У цій пісеньці є звук У. Подивіться на мій рот. Як я вимовляю звук У. Я витягую губи вперед. Язик лежить спокійно, не заважаючи співати звук У. Тепер ви подивіться в люстерко на свій ротик.
Теж витягніть губи вперед і вимовляйте звук У. Уявіть, що у вас у руках ниточка. Голосно всі разом вимовляємо звук У і розтягуємо ниточку. Ниточка довга чи коротка? Так, довга. Намотаємо ниточку на клубочок. У. Потяг гуде. У. Звук У житиме у будиночку з червоним дахом. Біля будиночка лежить клубочок. Як ви гадаєте, чому? Так, щоб ми пам'ятали, що тут живуть звуки, які можна співати і тягнути ниточку. А зараз час трішечки відпочити.
Весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Потяг пропонує нам поїхати з ним на прогулянку. Сідайте у вагончики. Поспіваємо разом з потягом його пісеньку. У-у-у. Ми поїхали і за віконечком побачили ліс. Багато дерев, вітер виє між дерев. У-у-у. За деревами заховався вовк. Він виє у-у-у. Діти, як виє вовк? У-у-у. Подивіться у віконце. Кого ви побачили? Ми називаємо слова, а в кожному слові проспіваємо пісеньку потяга. Кого ви бачите? Козу, корову, кішку, білку, пташку, траву, квітку, рибку, Жабку, ляльку, хмарку. Ось ми і повернулися з лісу. Ми дякуємо потягу за цікаву пісеньку та чудову прогулянку. Діти, назвемо Оленці всіх, кого ми побачили на прогулянці, і чітко вимовляємо звук У у кожному слові. Козу, корову, білку, пташку, жабку, рибку. Діти, чи сподобалося вам грати з потягом? З яким звуком ми познайомилися? В якому будиночку оселився звук У? Чому саме? Молодці, діти! Ви добре попрацювали. До нової зустрічі!